І зараз дізнаємося про ситуацію на Одещині. Там вночі теж було дуже неспокійно. До ефіру долучаємо Олександра Харлова, заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Олексій, доброго дня.
Добрий день. Пане Олександре, спочатку хочу, хотів би почати, даруйте, з новини про те, що під завалами однієї з будівель було знайдено тіло жінки. Чи можете повідомити якусь інформацію додаткову про це?
Да, на жаль, сьогодні на світанку ворог знов масово атакував мирну Одещину, випустив по Одещині понад двадцять ударних дронів. Силами протиповітряної оборони більшість повітряних цілей ураження було знищено, але, на жаль, уникнути фактів падіння уламків не виявилося за можливим. Ціллю ворога знов-таки була цивільна інфраструктура, житлова забудова, приватний автомобільний транспорт, дитячий садок, центр інклюзивного розвитку для дітей. На жаль, станом на даний час дев'ятнадцять постраждалих, лише одна особа ушпиталена, решті надано допомогу на місці або амбулаторно. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Наші рятувальники продовжують ліквідацію наслідків ворожої атаки. На жаль, дійсно, з-під завалів одного з приватних будівель знайдено шістдесятирічну жінку померлу, і наразі продовжуються пошуки ще однієї жінки, яка також знаходиться під завалами. Ми сподіваємося, що вона жива.
Скажіть, будь ласка, що в, в області, як минула ніч, загалом як триває відновлення і Одеси, і регіону? Що робить обласна військова адміністрація для цього?
Ну, на жаль, після сьогоднішньої атаки нічної у нас є і пошкодження енергетичної інфраструктури. Наразі двісті п'ятдесят сім абонентів знаходяться без електропостачання. Наші енергетики працюють над ліквідацією цих наслідків. І це, ця робота не припиняється постійно, тому що Одещина підпадає під постійні обстріли цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, портової інфраструктури. Тому всі енергетики, всі рятувальники, всі відповідні комунальні служби, вони знають свою роботу, вони вже навчені цим страшним досвідом і готові до будь-яких випробувань та викликів, які готує ворог.
Пане Олександре, дозвольте мені таке запитання, я не можу його оминути, тому що літо, гаряча пора і Одеса, це, ну, ви розумієте, от чи розпочався а, Я би не хотів казати відпочивальний сезон, але ну, люди їдуть, людям хочеться. І, і це тимчасово, як ми знаємо, збільшує населення Одеси, а відповідно може нести і більшу небезпеку. Які, я хочу запитати, які обмеження є, які засоби і правила безпеки а, існують, чи, чи готове місто до, в принципі, можливо, хаотичного, але напливу туристів, як, як би це не виглядало?
Так, місто готове до напливу туристів. Ми розуміли, що ця тенденція з початком літнього періоду буде мати місце.
Угу.
А отже, у березні очільником обласної військової адміністрації було підписано відповідне розпорядження, яким надано доручення всім причетним службам, комунальним службам, нашим рятувальникам перевіряти саме в першу чергу безпекові заходи та заходи, які супроводжують наших відпочиваючих.
Угу.
На сьогоднішній день вже дванадцять зон для оздоровлення на узбережжі Чорного моря пройшли відповідні перевірки, і відповідним наказом ці пляжні зони відкрито для вільного доступу всіх бажаючих оздоровитися на узбережжі Чорного моря. В першу чергу комісії, які оглядають ці місця, вони звертають увагу саме на безпекові заходи, наявність рятувальних постів, наявність медичних пунктів і, безумовно, в першу чергу, наявність відповідних укрить, в яких люди можуть ховатися під час повітряних тривог. Ну, основним, мабуть, вимогою, основним зверненням, яке хотілося б е, направити людям, що це самоусвідомлення, само, самозабезпечення себе і реагування на сигнали повітряної тривоги, переміщення в безпечні місця. Це може врятувати життя і здоров'я наших громадян.
Пане Олександре, можливо, це суто технічне і таке дрібне запитання, але ну, от люди відпочивають на пляжі, так, наприклад. А, і, і де знаходяться укриття? Чи далеко, чи, чи, чи забезпечені ці пляжі укриттями, чи щось зроблено для цього?
Безумовно, це, по-перше, мобільне укриття, які додатково встановлені власниками, орендарями, балансоутримувачів цих пляжних зон.
Угу.
І це стаціонарні укриття, які нанесені на відповідну мапу укриттів, вони доступні в застосунку «Дія». І коли е, та чи інша зона відпочинку перевіряється на відповідність безпековим заходам, перевіряються всі е, бомбосховища, всі найпростіші укриття, які знаходяться поруч із вказаною ділянкою пляжу, і в разі їх відсутності пляж відкритий до відвідування не буде.
Дякую вам, пане Олександре, за ваш час, за вашу роботу. Ви даруйте мені деякі, можливо, поза контекстом запитання, але це теж треба питати, це теж треба інформувати людей. Ну, ми ж знаємо, літо і Одеса. Я вам дуже дякую. Це Олександр Харлов, перший заступник Одеської обласної військової адміністрації. За можливості бажаю Одещині, одеситам спокійного дня. Ну, дай Бог. Тримаємо пальці, знаєте, що називається.
Всій Україні спокійного дня. Да, дякую.
Всій Україні, звісно, теж так. Дякую вам.
Дякую.